Так, всім привіт. Получив я акумулятори з Європи літій залізофосфатні. Тому ці акумулятори я буду продавати. Я довго думав, чи треба вони мені, чи ні, як би їх разом з'єднати, але вирішив їх продати. Тому, хто бажаючі їх, хай коментарі напишуть, ми знайдемо, як зв'язатися, я їх продам. Якщо недільки дві нікого бажаючих не буде, то я їх просто виставлю на O L X. Ціна буде трошки дешевше, ніж я їх брав в інтернеті. Вони вже, ну, в принципі, вони зарядилися, у них заряд був, значить, шістдесят один кіловат. Вони від сонця зарядилися і віддали. Ну, для літій-іону це мізер. Тому так, якщо бажаючі є, пишіть в коментарях, за ціну договоримось. Так, зараз у них напруга. Що у нас показує? Значить, три сорок один, три сорок три, три сорок два, три тридцять вісім, три сорок чотири, три п'ятдесят два, три сорок один і три сорок один. Е, значить, що балансір я не продаю, тільки акумулятори. Ці отдельно можу продати вісім штук, ці отдельно вісім штук. Ну, цілі вони тут в такому ящичку е, їхньому родному, тому поштучно я їх продавати не буду. На двадцять чотири, на двадцять чотири вольтову е, систему їх по чотири штуки з'єднати, це буде взагалі бомба. От. Ці так же само можна їх з'єднати по чотири штуки. От. На дванадцять вольт це буде То, що треба для інвертора. Кому треба невеликі інвертори, хоча вони в мене оці акумулятори, спокійно шість годин, сім, холодильник двохмоторний, значить світло, комп'ютер, ноутбук. Це все вони тягнули спокійно. От. Ну, ці акумулятори, звісно, не остаються. Може, їх так ще поки будуть з літій железофосфатними працювати, побачимо. От. Так що бажаючи. Ну скажіть, чим не універсальна коробочка? Ці помістилися, потім ці літій-іони. Правда, тут прийшлось чуть-чуть підшкрябати. А ці так же само так гарно стали. Ще можна сюди далі заповняти. Непогана коробочка. Зараз ми їх з'єднуємо, підключаємо. І вони, щоб нам трошки за ніч розрядилися. Щоб завтра зранку їх вже сонечко заряджало. Так, поставили ми літій железофосфатні акумулятори, підключили. В даний момент все працює. Що у нас там є? двісті п'ять вольт, я так тримаю трошки понижений. триста дев'яносто ватт. Все працює, все робить. Підключені ці акумулятори, тож вони запрацюють тоді, коли тут понизиться напруга. В даний момент зараз тут напруга двадцять дев'ять і шість, двадцять дев'ять і сім вольта. Тут у нас напруга, так, що у нас показує? тридцять один і сім. От як тут менше стане, почне ці акумулятори почнуть теж видавати напругу. Свою мощність, якщо можна так назвати. Ну що, тест продовжується. Зараз ми його розрядимо за ніч до завтрашнього ранку. Ранком будемо заряджати. Що ж ти різкость не хочеш наводитися?
Так, по поводу, по поводу балансира. У нас балансир підключений. Но цей балансир, він працює тільки на вісім банок, а у нас десять. Тому ми купимо ще такий же самий і його підключимо. Ми підключили від плюса вісім банок, оці балансируються, а другий ми такий підключимо від мінуса до плюса на оцих вісім банок. Ці дві не будуть. Середина буде, можна сказати, вдвойні балансуватися. Ну, це немає різниці, він буде контроль тримати з тими банками, зрівнювати так же само. Якщо балансири з'єднуються, то вони все одно з'єднуються краєм. Одну банку общу береться. То що, якщо ви тут з'єднуєте ще один балансир, допустимо, взяти балансир на три, це у нас п'ятиамперний. Якщо взяти дванадцятивольтовий, допустимо, теж балансир, то можна його з'єднати, значить, підключається сюди на чотири от банки там. Якщо три, даже на три, значить, сюди, сюди, сюди і сюди. То есть оці три банки, ну, щоб балансировали. Там получается чотири вивода всього лиш. То есть він цей, цей захватуєш і тоді ці. Нема різниці, якщо захватимо трохи більше, це різниці нема. Тому що контроль буде тих середніх банок. Ну, получится даже, якщо в случаї чогось щось не так, то середні банки швидше збалансуються. В такому плані. Так. Так що в даний момент так, виключаємо тут під підсвітку, там хай світиться. Все у нас працює, все у нас робить.